Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Микола Григорович, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, я почну з такої інформації. У Казані, Республіки Татарстан Російської Федерації, у ніч проти 20 січня лунали вибухи. Місцеві писали про те, що відбувається дронова атака та працює ППО. Серед цілей називають місцеві промислові підприємства. Також в мережі опублікували кадри про так звані хлопки у місті та про пожежі в районі авіаційного коледжу та авіаційних заводів. Крім цього, пізніше російське видання «Астра» та моніторингові групи уточнили, що у Казані під удар дронів потрапив авіазавод імені Горбунова. Це підприємство називають одним із найбільших підприємств авіаційної промисловості Російської Федерації. Воно перебуває під санкціями Європейського Союзу ще з кінця 2023 року. Микола Григорович, що знаєте про дане підприємство? Як прокоментуєте останні атаки на військові об'єкти Російської Федерації?
Переходимо до більш розширеної стратегії нанесення ударів по військовим об'єктам, заводам, по аеродромам, складам боєприпасів, пусковим установкам ворога уже системно. Ми нарощуємо ресурси, в першу чергу, дронів середньої дальності, для того, щоб доставати ці об'єкти за 300, 500, 1500 до 2000 кілометрів. І якраз удар по заводу Казані – це один із ефективних системних програм дій, які забезпечують знищення базового підприємства, яке виробляє стратегічні бомбардувальники або їх проводять ремонти. Це ті, які наносять удари по нам іскандерами, крилатими ракетами, Ту-95, Ту-160. Як правило, це більше зараз ремонти, тому що в даний момент це той формат, який приводить до в деякій мірі, знаєте, оновлення літаків, тому що вони були вироблені 40-50 років назад. І сьогодні для їх застосування потребують системних ремонтів. І базовий завод – це якраз Казані імені Горбунова, який забезпечує їх новий ресурс. І знищення його – це дійсно підірвати можливість стратегічних ударів по всій території нашої держави. Друга складова, там є інші цехи, які виробляють або ремонтують тактичну авіацію, або комплектуючі до них, тому що постійно потребують ремонти, наприклад, ті ж сушки або міги російські, які наносять удари кабами по нашим військам, по конкретним військовим об'єктам. Тому в даний момент нейтралізація такого заводу зменшує якраз можливості авіації Росії, як по нашим військам, так і по території нашої держави, особливо по прифронтовій зоні. Третя складова, там знаходиться завод виробництва гелікоптерів.
А це якраз ударні групи для нанесення якраз вогневих ударів по нашим військовим частинам, по штабам, по місцям концентрації вогневих засобів. І зрозуміло, що їх нейтралізація ще в процесі виробництва або ремонту дозволяє нам зменшити не просто на 1-2 в день, або там навіть за місяць ми буває не збиваємо скільки, а знищуємо або сам літак, або вертоліт, або тим більше базу. Якщо не буде можливості не тільки докомплектувати, відремонтувати, наладити, створити умови для введення нових навігаційних або систем наведення, а це воно все там. Це без цих ресурсів фактично ніяких перспектив бойового використання літаків конкретних, гелікоптерів не буде. Тим більше ми говоримо про коледж, там готуються відповідно льотчики, техніки, які забезпечують цей процес. А це той персонал, який готується по 2, якщо техніки 3, а якщо вже льотчики по 4-5 років. Це ще один удар уже по особовому складу, який не буде використовуватися в бойових операціях.
Чи багато таких авіазаводів по території Російської Федерації, які могли б стати ціллю для дронів Сил оборони, так, зрештою, це один із найбільших, наскільки ми зрозуміли.
Ми говоримо про те, що не тільки в Казані, наприклад, в Татарстані, от виробництво не тільки безпілотники, а авіаційні заводи.
Так.
Це є, відповідно, є в різних секторах, наприклад, Луганщині, Курщині, вже вони переміщали окремі елементи для того, щоб наблизити до фронту. Ми вносимо це ремонтні заводи, які можна дійсно нейтралізувати вже в оперативному ключі, навіть не тільки дронами, от, або якимись ракетами дальнобійними, які ми зараз виробляємо. Це може бути і ударні системи типу «Хаймерс», «Атакамс», тим більше до 300 кілометрів. Це якраз в зоні діяльності. Тому ми, якщо в цілому підводимо підсумок, скільки ж знаходиться в Росії всього по всій території Далекого Сходу 26 авіаційних заводів різних типів. Але якраз в Казані це один із ведучих, самих більших, якраз який є стратегічним для всієї авіаційної галузі. Тому знищення послідуючих інших от буде знижувати ресурси ворога, ну прямо скажу, на декілька порядків. Тому що авіацію, якраз які вони використовують зараз, вони дійсно мають переваги над нашими можливостями в авіаційній сфері, навіть в оборонний формат, тому що удари з повітря, вони дуже чутливі і дуже точні часто бувають. Тому якраз нейтралізація таких заводів не дозволить їх і виробляти, тим більше виробляти, і саме головне оснащувати новітніми системами авіоніки, озброєння ракетами. Ну і зрозуміло, що якраз координація їх також удар порушується, тому що ми удари наносимо і по заводу, але й по системі управління, по системі координації. Паралельно зараз вже наносимо удари по аеродромам. Це ще одна схема, щоб знищити базу і знищити якраз польотні можливості безпосередньо в лінії, так сказати, ведення або вогню, або при фронтових зонах, або на рівні навіть тактичного ресурсу до 300 кілометрів, де вони щоденно піднімають такі літаки.
Що цікаво, пишуть, що на тлі вибухів у Казані в Росавіації заявили про закриття роботи місцевого аеропорту, яке тимчасово не приймало та не відправляло авіарейси. Ну і ще й аналогічна ситуація була також в аеропорту Нижньокамська у Татарстані. Варто не забувати, що коли відбуваються такі атаки, припиняється робота аеропорта. І коментував в новому інтерв'ю удари по Росії головнокомандувач Сирський. Каже про те, що як наслідок уже впродовж кількох місяців норми витрат артилерійських боєприпасів російської армії зменшилися фактично удвічі. Якщо раніше, каже Сирський, ця цифра сягала до 40 тисяч на добу, то зараз значно менше. А які саме удари, по яким об'єктам забезпечили це?
Ну, в першу чергу ми говоримо біля Муромська, це один із складів боєприпасів. Бачимо Орловський, Брянський, Курський, якраз Тульський, Татарстан. Іменно от тут якраз ми проводили операцію на протязі 3 місяців дуже ефективно і знищили навіть ракетні системи і боєприпаси, в першу чергу, це артилерійські. І декілька складів ми говорили про те, що на півроку ведення бойових дій фактично вони забезпечували. Це надзвичайно потужні удари, і вибухи тоді проходили буквально по декілька днів. От і вони, це були стратегічні резерви Збройних сил Російської Федерації. І якраз в трьох секторах, про які ми говоримо, це якраз були дуже вдалі удари. Вони знищили все, не дивлячись на те, що вони відпрацювали системи захисту, переміщення навіть під землю. Але наскільки ефективно, що детонація привела і до їх знищення. Оце якраз те, що приводить до того, що вдвічі зменшилася кількість артилерійських ударів. Що вони зараз постійно, постійно просять і в Ірана, і особливо Північної Кореї, щоб навіть ті радянські боєприпаси, це і снаряди, це ракетні системи, навіть звичайні боєприпаси поставлялись ефективніше, тому що немає чим вести активні наступальні операції, а вони потребують на порядки більше, ніж при обороні.
Сирський також сказав про те, що в Україні є всі потужності і можливості створити зенітні комплекси. Ведуться якраз роботи зі створення власного комплексу протиповітряної оборони. Ось цитата. Ще за радянських часів ми фактично виробляли всі системи управління для зенітних комплексів. Тобто у нас є потужності і є можливості створити, і ведуться роботи зі створення Нашого вітчизняного комплексу ППО. І також на запитання, чи може в Україні з'явитися такий власний аналог ЗРК «Петріот», сказав Сирський, що сподівається, що за своїми характеристиками наша протиповітряна оборона буде не гіршою, ніж «Петріот». Микола Григорович, скажіть, а скільки це може зайняти часу і чи ви розділяєте такий оптимізм?
Я розділяю той оптимізм, що треба розпочинати було ще до війни або на початку війни. Ми закликали і діюче керівництво держави, і військових все-таки повернутися до Збройних сил, для того, щоб ми мали всі ракетні можливості, дронові можливості, системи ППО, РЕПи, які ми маємо кращі в світі, але їх не розгорнули. Ну, я не вже говорю про бронетехніку, КБ, наприклад, Морозова, а це, відповідно, Абрамси, які кращі, ніж Леопарди. І по кожній лінійці ми мали, відповідно, надпотужні можливості. Наші партнери за кордоном, які дуже прискіпливо ставляться в плані того, що закупати, в Україні хотіли закупити все. А це в конкуренції з британцями, з європейцями, з росіянами, з китайцями ви вигравали. Тому це не просто там, що ми десь там щось мали. Ми просто згорнули багато. Тому сьогодні треба поновлювати вже давно поновити. Це тільки, знову говоримо, тільки нарощуємо. Якщо б наростити, в першу чергу треба кадри, якраз виробничу базу, технологічну базу, наукову базу. Це все є, але його треба сьогодні зібрати. Я скажу, якщо ми вже напрацьовуємо, ну я думаю, що на протязі півроку рік повинен вже вийти на перші системні зразки, особливо по системам ППО типу «Петріот». Ми маємо надпотужні можливості ракетних, стратегічних, ракетних, тактичних можливостей і зенітно-ракетних в плані створення таких комплексних систем. Ми сьогодні не можемо розшифровувати всі наші надбання, але вони надпотужні. Вони конкурували на світових рівнях, навіть з США в деяких форматах. Я просто в багатьох ситуаціях участвував в безпекових програмах з нашими союзниками з НАТО, і вони дивувалися, що в нас є такі системи. Але вони були або в одиничному екземплярі, або в системі, так сказати, випробувань, але вже готові, що вони реальні, не в теорії, от, але не були в серії. Оце велика була у нас проблема, чому Росія і напала. Мала такі ресурси по всім секторам оборонних промислового комплексу. Розуміло, щоб ніхто б не ризикнув напасти на таку озброєну країну. Тому в даний момент ми передбачаємо, що ці ресурси, як аналог Петріота, але свій, більш дешевий, більш ефективний навіть може бути, тому що Петріот розроблявся давно, а ми вже опробовуємо безпосередньо на полі бою або в режимі загроз атак ворога, як ми будемо протидіяти. Ну, я просто планую, що наші всі зброярі разом з нашими партнерами, тому що тут йде в кооперації, тому що для цього нам треба і фінанси, і технології, і, зрозуміло, деякі комплектуючі, які раніше вироблялися, ну, разом з Росією, ми ж були в одному союзі, а тепер можуть бути кращі комплектуючі з Заходу. Санкцій нам немає, навпаки, відкрита дорога. Тому треба працювати, я думаю, що навіть якщо завершаємо війну, озброїмо наші можливості, особливо систему ППО, Це як формат мирний, який буде обезпечувати нас від любих ударів. Створимо не тільки залізний купол, а електронний купол, ракетний купол і всі інші, які будуть захищати на 99-100%. Оце наша мета.
Так, ми з вами спілкуємося 20 січня. Сьогодні відбудеться інаугурація Трампа. До речі, обраний президент вирішив перенести основні заходи в день його інаугурації саме у приміщення, в будівлю Конгресу США. Як пояснили, це в Білому домі приймалося рішення через аномально низьку температуру, яка очікується в Вашингтоні в день його вступу на посаду. Микола Григорович, але ж тут одразу підтягнулися і конспірологічні версії стосовно того, що чи це не задля безпеки Дональда Трампа, на якого вже здійснювався замах в півроку тому. Як ви це бачите, ви як спеціаліст?
Ну, я просто був на інаугурації Трампа про той період 2017 року і на всіх 12 заходах Трампа в Білому домі, на всіх, так сказати, зібраннях представників Конгресу, Сенату, штабів його, на всіх публічних виступах. Це дуже відкриті майданчики. Особливо інаугурація Трампа біля Конгресу – це присутність сотень тисяч людей. Проконтролювати, хоч там, прямо скажу, створили такі прямо огорожі, колосальні від Білого дому до Конгресу. Десь кілометри, кілометри, все перекрито, ніяких рухів. Але все наче контролюється, але в такій масі, я прямо скажу, з позиції безпеки, проконтролювати неможливо. І в Вашингтоні, як правило, таких морозів не буває великих, щоб там не можна, відповідно, провести інаугурацію. Я просто багато разів там бував, ці періоди ж, в грудні, січні, оце надзвичайно рідко, навіть якщо там температура опуститься, це надзвичайно рідко, до 10-12 градусів, це не критично. От, тим більше сама інаугурація має проходити не так довго. Тому, скоріше всього, питання безпеки, тому що замахи на Трампа були, і можуть, так сказати, опоненти ще його організовувати. І це, я рахую, основний формат і критерій, чому перенесено в приміщення якраз парламенту США. Ну, нехай так буде, це його рішення, він, зрозуміло, має на це право і убезпечить себе таким способом, я думаю, теж правомірно. Тому в даний момент не будемо ще раз щось придумувати. Як правило, саме ефективний засіб безпеки не створити передумов до скоєння якихось терактів або замахів. І тут, я думаю, якраз ця модель буде працювати, і Служба безпеки вийшла з таких міркувань, тому що вона формує в першу чергу позицію загроз для Трампа. Значить, оцінили, що високий рівень загроз неконтрольовані маси, які там будуть. Не тільки його прихильники, опоненти, тим більше ряд організацій планують і мітинги протестів в цей же день. Тому, вибачаю, сам їх бачив. Це десятки тисяч людей, які протестують, які налаштовані не дружньо, а як правило, так екстремістські, можуть що угодно не тільки викрикувати, а якісь влаштовувати бійки або ще щось. Ну, я думаю, там Служба безпеки все справиться, стягують, як правило, Сполучені Штати Америки всіх, включаючи якраз і асоціацію, я прямо скажу, шерифів. Вони там одягаються в таку форму красиву і там забезпечують порядок.
Угу.
CNN пише про те, що Трамп доручив організувати дзвінок із Путіним протягом буквально кількох днів після інавгурації. Хоче, мовляв, обговорити особисто зустріч майбутню в найближчі місяці, щоб закінчити війну в Україні. Як ви думаєте, чи можуть бути якоюсь зі сторін висунуті умови для майбутньої зустрічі? І про що буде взагалі телефонний дзвінок, якщо деталізувати?
Ну, Путін вже заявив, і його речник, що без ніяких умов, Лавров також без ніяких умов. Тобто Росія потребує таких переговорів, вона думає, що нав'яже свою якраз стратегію мирного процесу. Але тут важливо, щоб цього не було, або не була слабка позиція Трампа, дуже потужна підготовка повинна бути, і як вона вже проводилася до інаугурації і після інаугурації. Не тільки дзвінок. Це дзвінок, як сказав Майк Волс, що це три фактори. Це підготовка до зустрічі, це дзвінок, це сама аргументація, що ми будемо говорити на самій зустрічі. А це саме важливо, це сама аргументація. Яким чином Путіна змусити до миру? Я прямо скажу, різними способами. Це не тільки не припинення програм підтримки, які ще започатковані при Байдені, але ж підтримані Конгресом республіканців. Це ВПК США, яке зараз задіяно в контрактах підтримки України. Це конкретне виконання військових контрактів. А це, як правило, республіканські спонсори і лідери надпотужні, включаючи Асоціацію генералів і інші. Тобто так просто не буде, що я відмовлюсь від допомоги, навпаки. Аргументи, що буде допомога, а ще один фактор, який повинен готуватися звучати реально, що буде поставлено такі види озброєння, які дадуть потужні переваги на фронті України в плані забезпечення майбутнього миру і справедливих переговорів. Це зброя 5-6 покоління різних типів, це і надання не обмежено, як сказав Байден, ми там не хотіли перемоги України над Росією, а повнокровно, сотнями, а деякі елементи тисячами штук, які однозначно обезцінять любі наступальні операції і дозволять нам розвивати наш наступ. Показати, що реально ці програми заявить і показати, що вони будуть задіяні миттєво. Це один із аргументів із 48, які ми зараз відпрацювали. Це тема оперативного тиску, дуже велика закрита частина, які вони можуть тиснути на Трампа. Я пам'ятаю, коли готувався Трамп до зустрічі з Путіним в Хельсінкі в свій час, він напрацював, Путін тоді відступив по всім позиціям. Тому ця частина велика. Друга складова, третя, це, зрозуміло, енергетично-економічні проблеми. Не просто санкції, як комариний укус, а конкретно розблоковуються ресурси США, країн Арабського Сходу, якраз я енергетичного клубу, і ціна падає на порядки. І в Росії нема шансів, як Союз колись розпався при таких ситуаціях. Ще один момент. Третій момент, правильний хід, про який ми рекомендували, це об'єднати зусилля в плані світопорядку, недопущення глобальної війни А її ініціює Путін, погрожуючи навіть через Медведєва удари по Нью-Йорку, Вашингтону, Лондону, Берліну. А яким чином стримати? Об'єднати зусилля не тільки США і НАТО, але й Китаю. І зараз вже сигнал пішов моді, це ядерний клуб, відповідно, ну і інші учасники, які можуть потужно тиснути на Путіна. А це спільна позиція. Недопущення ескалації ядерної війни і припинення війни в Україні як детонатора цієї великої війни. Тому що має просто не закінчиться тут тільки якимись перевагами Путіна і якась лінія розмежування, а вона має розбурхатися далі. Ми ж не здамо території. Зрозуміло, що воно може розвиватися іще по наростаючій. А це загроза ядерних уже ударів, ядерної війни, яка знищить людство. І тут треба Трампу якраз і цей аргумент дуже активно використати. Але домовився з Сі Цзіньпіном, і перший сигнал запрошення на інаугурацію був підготовка візиту чи в Китай, чи навпаки, вже заявлений. А це не просто, що вони будуть говорити про якийсь Тайвань. Це один із форматів, важливий, але не основний. Будуть говорити, я знаю, тому що в свій час вони домовлялися про глобальну безпеку і правила якраз світопорядку в новому форматі. Але з припиненням війн. В першу чергу це Україна, ну ми вже говорили про Близький Середній Схід, там уже процес, як говорив Горбачов, пішов позитивно поки, будемо надіятися, що далі буде. А тут саме головна ситуація Україна. А тут і Північна Корея туди входить, тут і Іран, а це загроза якраз розгортання більш системних якраз і військових операцій, і дестабілізації в світі. А в цьому зацікавлений, вже я говорю, весь світ. Тому в даний момент об'єднуються біля цього. І Путіну поставити на місце, визначити його параметри і можливості дій з виведенням і військ на територію України, з встановленням, відповідно, механізмів реагування у випадку нової ескалації, миттєвих, юридично визначених і механізми як практичних дій, якщо тільки виникає загроза на протязі доби, не консультації якісь, або там збір озабоченості виявляють, це не працює. Це вже розуміють всі. Контактуючи вже з командою Трампа і з нашими союзниками в Європі, Китаю, буквально недавно в Індії, Туреччини, вони всі розуміють, до чого це йде. Тому необхідність вироблення цих стратегічних правил нового світу надактуальна. І це треба аргумент використати Путіну, тиску на нього. І не тільки щодо недопущення ядерних його загроз реалізації, але і припинення війни, як, ще раз кажу, фактора протистоянь світів і розгортання, можливо, глобальних війн. Оце якраз повинно бути основним домінуючим фактором і зацікавленість всіх країн світу, особливо США і Китаю.
Ну, ось пише українська преса про те, що мирний план Трампа для України має декілька параметрів уже, і перший стосуватиметься членства України в НАТО, і це питання буде зняте з порядку денного і покладене в шухляду, але не викинуте у смітник, пише РБК. А другий параметр стосуватиметься заморозки бойових дій вздовж лінії, яка де-факто складеться на полі бою на той момент.
І якраз у Києві цей сценарій вважають поганим, і дуже погано це те, що починати переговори без того, щоб сили оборони отримали перевагу і ініціативу на полі бою. І якраз є побоювання того, що не забезпечать цього американці, а почнуть переговори так, як складається ситуація. А ви самі, Микола Григорович, можете її оцінити на фронті, що все ж таки окупанти тиснуть там, так, що вони будуть нав'язувати свої умови.
Путін на це розраховував, тому кинув всі останні резерви, які в нього ще залишаються, на Покровський, Курахівський напрямок для наступу. На інших секторах намагається хоч протиснути, хоч на декілька кілометрів. Ну, зрозуміло, намагається відтиснути наші війська на Курщині. Тобто по всім секторам до 20 січня він намагався покращити положення. Дещо покращив, ну, невеликі ресурси, але покращив. Але ні одна стратегічна операція не була реалізована, яку він ставив. Захоплення Донецької, Луганської області до інаугурації, витіснення наших військ до 20 січня з Курщини, хоча він передбачав навіть до 1 жовтня прошлого року. Ну, фактично, дійсно нема стратегічних успіхів. Тактичні є, це ми підкреслюємо. Це якраз під те, щоб вести новий переговорний процес на своїх умовах. Але я прямо скажу, це найгірший сценарій, коли дійсно, якщо не готувати наших американських колег, я просто знаю з особистих контактів багаторічних і з іншими командами Трампа, ще Обами, а також сам Байдена ще при президенті, коли приймалася модель простих рішень, ми говоримо, так вона завершиться, давайте чим? Промоделюємо ситуацію, що завершиться нова підготовка ескалації, новою, сказати, можливо, війною. Давайте вийдемо іншим інструментом, але треба запропонувати їх. І тут важливо, часто інтелектуальна частина, організаційна, тим більше в нас війна, повинна бути за нами. Тому в даний момент, якщо ми будемо пустимо на самотік, як прямо говоримо, то буде цей сценарій заморозки. Буде припинення війни, це основне, і залишити так, як є. Оцей гірший сценарій – це те, що ми не допрацювали. Не Трамп, тому що говорять, от Трамп що скаже. Та Трамп буде діяти тоді так ефективно, коли в нього будуть в руках супераргументи, а їх треба сформулювати не тільки теоретично, а й практично, юридично і оперативно, я підкреслю, це закрита частина, які спрацюють. Знаючи, як вести переговори з Путіним, з Медведєвим, президентом в свій час, в критичних ситуаціях, я знаю, які ці інструменти повинні бути з боку Трампа, інших країн-учасниць, надкритичні. Але це закрита частина. Людей, які можуть загальні озвучувати, ми говоримо і про допомогу Україні, і про енергетичні тиски, спільні об'єднані сили всіх країн світу, недопущення глобальних катастроф, але тут потребує дуже ефективних моделей дій, конкретики, яка повпливає на Путіна. Він тільки цьому піддається, іншому він не піддасться. Він буде настояти на своєму і буде вибудовувати ці моделі заморозки, лінії розмежування і постійно домінування в цьому регіоні.
У Кремлі кажуть, що зустріч може відбутися не раніше кінця березня Путіна і Трампа. А як довго взагалі готуються зустрічі на такому рівні? І враховуючи ці всі чутки, що там Путін може бути хворий, з тим, як він з'являється, як він поводиться на публіці, якби ці моменти Кремль, через це Кремль може затягувати сам факт зустрічі чи ні?
Я думаю, що там, як правило, щодо хвороби завжди перебільшено, тому що в нас деякі мої колеги там і аналітики вказують на те, що він вже давно не здоровий, що Путіна нема, подвійники, це все блеф, я прямо скажу. Видумки для того, щоб сказати, ну от ми щось там знаємо і тому подібне. Путін на місці, його контролюють і лікують там сотні лікарів, і не традиційним засобом, якщо ми говоримо вже такі нюанси. От, тому треба орієнтуватися, що він є при владі, і треба готувати якраз потужні аргументи, як його, так сказати, перемогти. От. Друга складова, дійсно, при таких змінах ситуації, вплоть до не тільки адміністрації, а взагалі стратегії світопорядку, і, зокрема, щодо України, тут потрібна велика робота. І з боку Трампа, тому що 24 години, що він говорить, це чисто кон'юнктурний виборчий, так сказати, процес, ну, так сказати, заявляли, але для того, щоб це було реальністю, те, що ми говорили, це не на словах, це все готується в реальних переговорних процесах, набираються аргументи, формуються програми дій, а тоді виходить на переговорний процес. Не підготовлений просто перезвонить може в плані домовленості, коли ми там зустрінемося, але зустрічатися – це провал. Тому кожна сторона буде готуватись. І Росія готується до цього теж. І вона бере для себе паузу для такої підготовки, для неофіційних узгоджень позицій. Є модель перед візитами перших осіб, величезний блок питань, які вирішують на рівні, умовно, групи високого рівня.
От скажіть, будь ласка, чи можлива взагалі зустріч така, щоб там були в перспективі Путін, Трамп, Зеленський? Чи ви таке виключаєте, щоб Зеленський сів за стіл переговорів з представником країни-терориста?
Я не виключаю цих сценаріїв, але при участі, відповідно, країн-учасниць, не тільки Трампа, а тих країн, які сьогодні являються лідерами в формуванні глобальної стратегії світу. Це може бути і Трамп, відповідно, і представники Британії, прем'єр, от, Німеччини, Франції, можливо, третіх ще країн Європи, зрозуміло, Китаю, Індії, Бразилії, тобто розширений формат, який би дав стратегічні бачення і гарантії для світу, і конкретно поставив такі умови Путіну. Трампа самого мало. Тут може бути участь Зеленського або іншого представника України, я прямо скажу.
Можливо, це може бути інший формат, ну, умовно, прем'єр, так скажу, не називаючи прізвище, діючий, а може ще один, який може бути. Це сценарії, які повинні бути легітимні. Уповноважена особа з боку України повинна мати повноваження. Це президент, я ж кажу, або прем'єр. Ці дві особи мають такі повноваження. То може бути і участь Зеленського, а якщо вона виключається самим Зеленським або сторонами, це може інший уповноважений представник високого рівня, який буде присутній на таких зібраннях. Це вже дуже тонка, але не вирішальна модель дій. От, тому треба до цього готуватися і готувати конкретні кадри з легітимним статусом.
Спасибі вам величезне за такий аналіз. Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України у 2005 і 2010 роках, був з нами на зв'язку. Отже, друзі, нагадаю, ваші коментарі приймаються прямо цим відео. І, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви не з нами. Бережіть себе і до зустрічі.